Підживляти попілом і шкарлупа з яєць розлушена огірки. Хто не підписаний на канал, підпишіться, ставте лайки і коментуйте. А зараз ми підемо посипати огірки. Попіл в мене з тамтого року залишився. Огірки вже вилізли. І зараз ми підемо підживляти огірки. Це в мене попіл з горілого дерева і шкарлупа з яєць. Потрібно підживляти перед дощом, а якщо не буде дощу, в мене є вода. Зараз вам покажу. Вода стоїть цілий день. Холодною водою не треба поливати. Зараз вам покажу. Це в мене 10-літрова тут бочка. Тут така кількість води. Сьогодні у нас 1 серпня 2024 рік.
Ось я посипав попілом і падає дощ. Тут два ряди наздовж і тут два ряди наздовж. 50 метрів. 53. А кому відео сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал і коментуйте. А води на сьогодні нам вже не потрібно. Всім до зустрічі. Далі буде.